Всім привіт, з вами канал IGRONAUT, доброго вам перегляду.
Шановні, колишні вороги, але сьогоднішні союзники. Сьогодні настав той день, коли ми покажемо, хто ми є. А ми є народ цих земель, і ми є влада в цих землях. Сьогодні той день, коли ми війдемо в історію не просто через двері, а ми заїдемо туди на диліжансі. Перед нами стоїть ворог, могутній, жорстокий і безжальний. Але ми йому покажемо, що ми ще більш жорстокіші і безжальніші. Погляньте навколо, ми перед цим воювали, однак сьогодні ми стоїмо разом проти спільного зла.
Чуєш, мужик?
Згадуйте, можливо, сьогодні ваш останній шанс поспівати. Зараз у нас за часом дев'ятнадцять п'ятдесят шість. Приблизно ми цю річку форсуємо, підходимо, щоб шістдесят один десять нехай.
Добре, я тоді побіг їм скажу зразу.
Давай. Тоді висуваєшся.
І повернусь сюди.
двадцять
Форсуй,
Добре, почекаємо тут.
один десять?
ні, ні. Зараз форсуємо річку. В певний момент її переходимо ще.
Я, я посвячений.
В певний момент її переходимо ще раз. І вже звідти з тих позицій по групам наступаємо на форт.
Так, знайти остальні групи, приєднатися до.
Вон, бачу, внизу, внизу, внизу.
Весілля, весілля з тої сторони.
Та то може не коніться, та може якийсь диліжанс приїжджає.
Після цього я пропоную отак, дивіться, через праву сторону, там є доволі, доволі багато природних укриттів, типу каміння, кущі.
Ми просто
Отак через праву сторону починаємо потихеньку просуватися.
Е, ми першими будемо підходити близь форта і вступати в ближній бій.
Диві, дивіться, у нас є дві такі умовно безпечні зони. Перша – це оці камні, які зараз будуть зразу за цим насипом. І друга, найбезпечніша зона – це під самими стінами. Е, ну, і дуже бажано, щоб одна якась група, е, ну як то, максимально можливо, наскільки, наскільки можливо, е, опинилась там під стінами, бо там їх по ним стріляти не зможуть. І вони звідти вже як...
Група К. Увага! Ми першими будемо штурмувати стіни форта.
Тільки всередину не
Коні!
Коні ззаду,
заходьте.
Коні,
ззаду.
Коні, коні!
кавалерія! Займіть позиції, позиції займіть.
Отходим.
Блять.
Не стріляй, не стріляй, не стріляй, Мош.
Чуєш, да, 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 есть. Блять, не бачу.
Тримаємося за катопи, дивимося на нього.
Зелений к зеленим.
Справа, справа. Та йобаний в рот, вибачте.
Не перекривайте друг другу стрільбу.
You're as good as buried, cocksucker!
Увага!
Бля.
Ой, блін.
Якщо що, це не федерали, між прочим, а обичні бандити.
Тут якогось біса вони встають.
Так, акуратно. Майор, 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 це звичайні просто бандити, вони пос... приходять сюди.
Блять, нам надо забиратися звідси, нахуй цих бандитів.
Мінять позицію, вже пора.
Нема сенсу на них патрони тратити.
Я поранений. Він тут. Генрі.
Група Л. Тут всі.
Тут.
Тут, а всі.
Так.
Так, група К.
Майор. Пора.
Треба наступати, бо так діла не буде.
Десь справа,
Ми тупо
Так, всі тут
наверное.
патрони тратимо.
Копи на стіл.
Тратимо патрон.
По нам стріляють бандюки.
Я знаю, що там бандюки.
Ну, нам треба йти в наступ, бо ми задовго так не стоять.
Поэтому... Да, я знаю, кажу.
Нас винудять. Во! Назад.
Приклали, що?
Ні, ну це трындець.
Генрі, треба наступати, наступати треба.
Нас щас перехерачать.
В атаку треба йти зараз.
Пішли.
Давай, прикривай, прикривай, давай, йди.
Вони акуратно.
Ти бачив
Ще один.
Давайте, блядь, менять позицию, нахуй мы тут дохнем, блядь.
Пішли в атаку, в атаку давай.
В атаку?
Блядь.
Запушив.
Де? Де головний?
Надо йти, надо йти.
Твою мать.
Волі.
Твою мать.
Де Лемі?
Що? Ні, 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 ні. Рано. Рано, рано.
Перев'язатися треба, хлопці.
Вон, куди ти забіг перед мною? Справа ніби пішла.
Назад, назад, назад. Ти мене, я пере, перезарядитися можу. Так.
Живий не надо, будь ласка.
А?
Живий?
Бачиш, стою. Тут нема сенсу стояти, їх там просто.
Есть еще раненые?
Нет.
А?
Еще раненые есть?
Ні, ні, нема, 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 нема.
О, хорошо.
Заміститель.
Е, був Кольм, а Кольм е, рудий, нема, не знаю де.
Бля.
М. Напевно. А там наші, за- а, там вже наші рельси є, зелені.
Вішайте прапор.
Адам, в тебе флаг був, давай.
Та ні, не в мене. Це школьно.
Пошукай.
Підпишись на канал, постав лайк. Хай буде мир з вами. Пока, пока.